Дівчатка, всім добрий день! Сьогодні зв'яжемо з вами отакий ажурний візеруночок з нашого журнальчику STRICKMUSTER. Бачите, такий він незвичний, перекладається як серденьки, серденько, в множині серденько. Так, сподіваюся, він вам сподобається. Такий доволі цікавий візеруночок, ні на що не схожий, не пам'ятаю, щоб я щось в'язала на кшталт цього. Він такий нарядний, цей візеруночок, і гарно підійде до плаття, наприклад, взяти якусь пряжу, таку чи з люрексом, чи з малюсінькими паєтками, щоб був блиск. І от таким вив'язати. Гарний. Сподіваюся, і вам сподобається він. Нічого тут складного немає у в'язанні. Зараз будемо в'язати. Нам потрібно набрати кількість петель кратна 17, так, щоб вам було видно. Плюс одна петелька для симетрії і дві кромкові. І в рапорті у нас всього лише 10 рядочків. Все просто. Я набрала петельки для одного рапорту. Так, починаємо. Перша петелька кромкова знімаємо, далі лицьова, накид, лицьова, накид, далі 4 лицьових, 1, друга, третя, четверта. Далі пров'язуємо протяжку подвійну. Петельку знімаємо, далі дві разом лицьовою і зняту накидаємо поверх зв'язаної. Так, далі 3 разом лицьової петельки середню міняємо місцями з першою петелькою, вертаємо її назад і пров'язуємо 3 разом лицьовою. Далі знов 4 лицьових, 2, 3, 4, накид, лицьова петелька і накид. Остання петелька лицьова – це петля для симетрії. Її пров'язуємо в кінці ряду після того, як пров'язали необхідну кількість рапортів. Дівчатка, формуємо візеруночок лише в лицьових рядах, тому в зворотніх пров'язуємо все по візеруночку. А накиди пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Це в нас був перший, другий пров'язуємо по візеруночку. Так, далі третій рядочок. Третій. Лицьова, накид, лицьова, накид. Три петельки лицьових. 1, 2, 3. Протяжка подвійна. В цьому візерунку протяжки лише подвійні. Так, далі дві лицьових петлі, 3 разом лицьовою, Тепер 3 разом лицьовою, 3 лицьових, 1, 2, 3. Накид, лицьова, накид. І в кінці рядочку лицьова петелька для симетрії. Четвертий рядочок, будь ласка, прив'яжіть по візеруночку. Так, наступний у нас п'ятий рядочок. Знімаємо кромкову, лицьова, накид, лицьова, накид, 2 лицьових петлі, протяжка подвійна, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, 3 петельки разом лицьовою, 2 лицьових, накид, лицьова, накид. Рапорт скінчився і лицьова петелька для симетрії. Це в нас був п'ятий рядочок, шостий в'яжемо по візерунку. Так, дівчатка, сьомий рядочок. Знімаємо кромкову, лицьова, накид, лицьова, накид, одна лицьова петелька, протяжка, подвійна протяжка. Далі 6 лицьових петельок. 2, 3, 4, 5, 6. Далі 3 петельки разом лицьовою, лицьова петелька, накид, лицьова, накид. Рапорт скінчився і лицьова петелька для симетрії. Зв'язали ми сьомий рядочок, восьмий в'яжемо самостійно. Так, дівчатка, в'яжемо дев'ятий рядочок, передостанній рядочок рапорту. Починаємо рапорт, лицьова, накид, лицьова, накид. Тепер подвійна протяжка. 8 лицьових петельок, 6, 7, 8. 3 петельки разом лицьовою, Накид, лицьова, накид, рапорт скінчився і лицьова остання для симетрії. Давайте пров'яжу ще 10-й рядочок. До речі, тут дуже хвилястий край, тому якщо будете в'язати, наприклад, плаття або туніку, і не буде у вас там резиночки або ще якоїсь декоративної основи під цей візеруночок, скажімо так, то тут потрібно потовщений набірний край зробити. Під цим відео я прикріплю посилання. Дуже легко в'яжеться і краюшок не буде підвертатися. Так, зараз подивимося на один рапорт. Він малесенький, але на других ниточках завжди цікаво мені, як виглядає візеруночок. Бачите, отакий рапорт у нас вийшов. По краям цікаво пров'язане. І зворотня сторона. Дівчатка, діліться моїм відео, ставте вподобайки або дизлайки. Я вам благодарна за любу активність на своєму каналі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.